У цьому будинку потрібно бути обережним. Балкони старі та аварійні, тому на голову падають ось такі каміння. Попри нарікання мешканців, чиновники з ремонтом все зволікають. Люди звернулись до народного контролю. Пан Василь хвилюється. У будь-який момент на його балконі можна травмуватись. Штукатурка, яка обсипається, може впасти і на нього, і на малу дитину.
Ну, камінь паде, заб'є людину. От пряма небезпека життя і життю і здоров'ю людей. Або людина заб'є, або калікою лишиться. В, в аварійному стані знаходяться три балкони. Е, з балконів падає каміння е, вниз на нижчі поверхи.
І на балкон то треба і белье повісити, і дитячі речі. І що, як я можу вийти, а мені в той час раз і на голову.
За оцю осінь дуже нападало, там, там навіть он подбивав сосед спеціально, щоб воно вже йому не падало. Тут воно падает, и вот посмотрите, вот там сейчас отвалится вот такой кусок.
У місцевому Л К П журналістів народного контролю запевнили, у теплу погоду будуть ремонтувати балкони, а поки обіцяють добре оббити каміння, аби ніхто не травмувався.
Чи їх треба ремонтувати? На сьогоднішній день цих три балкони в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч. Відремонтуємо в другому, третьому кварталі.
Ми перевіримо, чи зремонтують ці балкони. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.